У Тернопільському навчально-виховному закладі номер тридцять п'ять, який знаходиться на Дружбі, відновили басейн. Цей заклад відвідують діти віком від двох до десяти років. Басейном не користувалися майже десятиліття, хоча вихованці цього закладу потребують уроків плавання чи не найбільше.
Навчальний заклад наш, він є ортопедичний. Тобто дітки з вадами опорно-рухового апарату, не Д Ц П, а от такі якісь мілкіші, скажімо, вади опорного рухового, сколіоз, плоскостопість. Це для діток дуже добре плавання і, крім того, це є загартування, таке загальне оздоровлення.
Розмір басейну шість на дванадцять метрів. Тепер у ньому для малечі будуть проводити уроки з плавання. І вихованці, і працівники закладу таким оновленням задоволені. А батьки кажуть, для дітей такі заняття не лише радість, а й користь.
І з пропозицією ми виступили до начальника міської освіти з тим, що виділили хоча б один день в тиждень для інших діток, які хочуть хочуть поплавати в цьому басейні, щоб оздоровитися і бути фізично здоровою. Адже здоров'я дитини – це перше здоров'я наше майбутньої нашої нації. Як каже народна мудрість, якщо хочеш зробити щось добре для людей, зроби в першу чергу добре для наших дітей.
Ви собі, ну, певне, можете уявити, але треба відчути це, коли ми перший раз завели діток в басейн, який це був писк щастя, <laughs> це була така радість на їхніх личках. Вони, то ж діти, вони ж не стримують емоції.
На урочисте відкриття басейну прийшов міський голова Тернополя. Розповідає, в планах мерії є й інші подібні проекти, але це питання часу та коштів.
Витрати не такі значні, це в межах мільйона гривень, але повноцінний басейн, який можуть використовувати не тільки діти, які займаються тут в школі, але й сусідні будинки і так далі. Тому це правильне рішення. В Тернополі є ще два заклади, які можуть потенційно бути басейнами. Але це питання вже шістнадцятого-сімнадцятого року.
Зараз у Т Н В К номер тридцять п'ять та управлінні освіти думають над тим, щоб таки зробити басейн відкритим не лише для вихованців цього закладу.